Усім привіт, агенти! Ну що ж, старт сезону пройшов відносно стабільно, хоча у деяких можуть бути проблеми з новим Easy Anti-cheat. Я бачив про це повідомлення на офіційному Діскорді Ubisoft, і також один з членів нашої спільноти з цим стикнувся. Якщо у вас така сама проблема, спробуйте запускати саме лаунчер з правами адміністратора. Можете навіть у властивостях поставити галочку, щоб це відбувалось постійно. І далі у нас є неприємна ситуація з директивами, яка була ще на ПТС і так само перейшла сюди. Коли ви активуєте або дезактивуєте якісь директиви, дивіться уважно, що відбулося в кінці кінців. Бо, можливо, якась директива і вимкнулась, а інша навпаки може активуватись. У мене таке було з добичею навичок і також з особливими набоями. Показую, що сама директива не активна, але я бачу, що вона працює. Тож спробуйте їх ще раз активувати і потім деактивувати. Також деякі завдання чогось не мають опису нагород. Ось, наприклад, це більше стосується чорних бівнів, хоча й не обов'язково тільки з ними така проблема. В самій меню подорожі теж є один момент. От в мене тут виконано 3 завдання, це другий мій основний персонаж. А ось на третьому мені показує, що взагалі нічого не виконано, і з одного боку можна ще забрати трошки сезонного досвіду, а в той же час навіщо нам повторювати виконання цих завдань. Розробники про це вже в курсі і виклали повідомлення на Trello. І також зверніть увагу, що тепер у нас новий неймінг оновлень – рік, сезон і номер самого оновлення. А взагалі про меню подорожі хочу вам сказати, що більшість цих завдань виконуються на стрільбищі. Ну, окрім тих, де прямо написано, що треба вбивати ворогів, а все інше просто можна зробити там. Ну і стосовно помилок в моєму відео про огляд стріма з розробниками. Twitch дропси почнуться відносно скоро, менше ніж через тиждень, 3, а не з 13 по 17, тобто 2 тижні з 3 по 17, повторюю. На місії порятунку Парнела доступен старий головний модифікатор. Також у нас є качки, тобто теоретично можна і маску отримати. І ось ці модифікатори. У мене є всі активні та пасивні модифікатори, бо я їх отримав впродовж того сезону. Якщо ви їх не отримали, то подивіться, можливо, їх всім роздають. А ось на місіях інших облав модифікатори просто вимкнені і не працюють. А ще на цьому тижні у нас активувалась подія на підвищений досвід ранка Шепарда, тобто пастиря. І це буде продовжуватись 2 тижні, можна отримати 98 рівнів. Наскільки я розумію, це оці ендорсменти, лайки, які вам дають інші гравці. Щоб активувати перший ранг, треба 15 цих подяк, а потім, здається, по 7. Тож можна використати цю можливість, щоб заробити 25 ранг і зробити досягнення і отримати собі нашивку на плече. Також в гру нам додали 2 набори. Перший з них набір карателя або набір покарань. Можна отримати ось таку маску, ось таку куртку або худі.
Штані брудні якісь. Ось такий візуал для бронежилетів, якийсь охоронець в'язниці. Ну і ось такі чоботи. І ще ось таку розфарбовку для зброї. А це набір злочинця. І тут нам дають ось таку маску, трошки вона мені нагадує воно. Ось таке худі злочинця, якогось в'язня. Теж помаранчеві штані. Вигляд бронежилета чомусь не відображається. І ще ось такі рукавички. І ось така розфарбовка для будь-якої зброї. Мабуть, це все, про що я згадав та хотів сказати. Подивимось тепер товари тижня. Kingbreaker – непогана штурмовка, хоч вона вже й не найкраща, і тут багатенько оптимізувати. Але для навідника те, що треба. Ну, на експертизу, звісно.
Glad we got that settled. Always good to see you.
Куйлебре на експертизу. Для гвинтівок максимальна критична шкода і новий талант бібліотеку. Для кабури максимальна шкода від зброї. Відносно непогана маска чешки.
I'm happy that worked out.
You out there alone. If you wait.
Always nice to see an angel around here.
Ще раз Куелебре і також максимальна шкода по броні для дробовиків. І Торншип теж на експертизу можна взяти або спробувати з ним пограти. У UX 15 Mod 2 непогана доволі гвинтівка, хоч тут багато оптимізувати, але вона під любий талант. Можна взяти і спробувати. Мабуть, вона зараз буде одна з найкращих, бо дуже-дуже стабільна і доволі багато шкоди наносить.
Thanks for the business.
You want the best gear? I got the best.
Надійна новинка на експертизу і також максимальна шкода в голову для кулеметів. Новий талант Pressure Point для снайперських гвинтівок. Бібліотеку.
Happy to do business with you.
Команда, снайперська гвинтівка на експертизу. Маска нового бренду Shiny Monkey. Можна взяти, щоб закинути в експертизу, але аж 100 штук тоді доведеться брати.
Doing all right.
Glad we could help each other out.
Stage Left гвинтівка з кувалдою на експертизу. І цей рюкзак туди ж, хоча можна один взяти, щоб лежав на всяк випадок, але тут не дуже цікаві параметри. Empress International Battery Pack. Так, а оце іменний Фенріс, який є ексклюзивом темної зони. Можна взяти тут непогані, в принципі, параметри, якийсь білд, який буде бафати всю команду. Більше, що цей талант в попередньому сезоні покращили, і він дає тепер більше шкоди від зброї, а також від навичок. Тож корисний бронежилет візьміть хоча б для прокачки експертизи.
Hey, Agent. Good to see you.
Третє вже Куелебре. Для колін максимальне пришвидшення навичок.
Good doing business with you.
Come on, Agent. Over here.
І теж у нас тут лютий цей спокій, іменний Фенріс. Вже за ТЗ валюту і трохи гірше тут параметри, ніж ті, що на зворотньому відліку. Бронежилет Ялгіра з захистом від факторів ризику і шкодою в голову, а також талант Empathic Resolve, дуже гарний для лікаря в ТЗ, наскільки я розумію, тож, можливо, це гарний бронежилет. Нехай ПВПшники підкажуть в коментарях.
Good dealing with you. Agent, it's good to see you.
Пінпрінк, прокол, це, здається, ТЗ ексклюзив, снайперська гвинтівка, тож можна взяти на експертизу.
Thanks for doing business with me.
Detected.
Кесі Мендоза у нас з Фогі Ботом, і, до речі, один з глюків, оце мерехтіння мапи доволі сильно напрягає. А Денні Вівер в Вестенді, в тому місці, де завжди глючить, біжить сюди не від опорного пункту.
Agent. The best selection of gear in the
Те саме, що на зворотньому відліку за звичайні кредити купуємо для експертизи або щоб покласти в сховище. Доволі непоганий щитолом за вашингтонських мисливців. А за нью-йоркських мисливець-вбивця теж доволі цікавий, відновлення броні та критична шкода. Рукавички нового сета теж можна 100 штук придбати і закинути в експертизу.
Для пістолетів-кулеметів максимальний шанс крита. А для пістолетів максимальна шкода. Цікавий рюкзачок Голангіра, в якийсь варіант танка можна використовувати. Є захист від вибухів і також відновлення броні під любий талант.
Agent, it's a pleasure doing business with you.
Hostile broadcast picked up.
Ви що робите там в каналізації?
You want to make a deal?
У день Вівера на цьому тижні два екзотичних контейнера, а також три контейнера сезону поточного. Перевіримо, чи вони не глючать, ці контейнери сезонні. Так, дійсно дають те, що треба. Ну а тепер тижнева активність кланів більше з попереднього сезону, відтінки червоного. Клан UKRAINE UA. Другий клан. До речі, кланові контейнери досить не займають місця, і також речі, які ми з них отримаємо, не займають місця. Третій клан. Четвертий клан. І п'ятий клан. Всюди контейнер третього рівня. Нагадую, друзі, що знов починаю слідкувати за онлайном в кланах, і якщо вас не було більше місяця, буду намагатись з вами зв'язатись, а якщо не вийде, то буду звільняти місце. Ну а якщо ви навпаки повертаєтесь в гру з початком сезону, подавайте запити до кланів, пишіть мені в Діскорді, який клан саме, і я вас швиденько прийму назад. Ну а всім, хто хоче до нас доєднатись, то саме в клани приймаю тільки через Діскорд, заходьте спочатку туди. Що ж, побажаю вам гарної гри, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, хай всім щастить та мирного неба!